F F D – Free Form Deformation – вільна деформація форми. Це не один, а група модифікаторів. До неї відносяться модифікатори F F D два на два на два, F F D три на три на три, F F D чотири на чотири на чотири, F F D Box та F F D Seal. Модифікатори даної групи дозволяють вільно перетворювати форму моделі. Зміна форми відбувається за допомогою спеціального контейнера та нагадує ліплення необхідної форми. Спочатку розберемо порядок роботи з модифікатором F F D три на три на три, а потім розглянемо особливості інших. У вікні Перспектива створимо звичайну сферу. Збільшимо її сегментацію до п'ятдесяти одиниць, щоб зробити її більш пластичною. При виділеній сфері розкриємо список модифікаторів. Застосуємо модифікатор F F D три на три на три. Об'єкт одразу ж опиняється у помаранчевому габаритному контейнері, сегментація якого дорівнює трьом. Кількість сегментів цього контейнера якраз і є у назві модифікатора. Сегментація визначається кількістю вузлів на лінії. Тут на кожній лінії по три вузли. Застосовуючи даний модифікатор, ви працюватимете в основному саме з цим помаранчевим габаритним контейнером, а точніше з його вершинами. Вершини – це точки, що утворюються під час перетину помаранчевих сегментних ліній. У стеку натиснемо кнопку, розташовану ліворуч від назви модифікатора. В результаті розкриється так звана структура підоб'єктів даного модифікатора. У цій структурі виділимо пункт Control Points – контрольні точки. Тепер ми знаходимося у режимі редагування контрольних точок. Оберемо маніпулятор руху на панелі інструментів. Виділимо один з вузлів на поверхні габаритного контейнера. Перемістимо його вбік. В результаті форму контейнера буде змінено. Форма об'єкта сфери також буде змінена. Оперуючи окремими вузлами точками або їх сукупністю, можна виліпити з вихідної моделі об'єкт довільної форми. Кнопка Conform to Shape – підлаштувати до форми дозволяє автоматично підлаштовувати форму помаранчевого габаритного контейнера до форми об'єкта. Щоб повернутися до вихідного стану габаритного контейнера, можна натиснути кнопку Reset в області параметрів модифікатора. Таким чином ми розглянули загальний порядок роботи з модифікатором F F D три на три на три. Модифікатори F F D два на два на два і F F D чотири на чотири на чотири відрізняються від попереднього лише кількістю сегментних ліній, а отже і кількістю контрольних точок.
Модифікатор F F D Box відрізняється від попередніх тим, що кількість його сегментів у кожному напрямку можна задати самостійно. Застосуємо даний модифікатор до об'єкта. В параметрах натиснемо кнопку Set Number of Points – встановити кількість точок. З'явиться вікно, у якому можна вказати необхідну кількість сегментів у всіх напрямках. Після цього модифікатор можна використовувати так само, як і попередні. Модифікатор F F D Cyl відрізняється формою каркасу. У даному випадку каркас циліндричний. Необхідну кількість сегментів тут також можна задати за допомогою опції Set Number of Points. Таким чином, за допомогою модифікаторів цієї групи можна довільно змінювати форму будь-якої моделі.